Власне, ми тут у студії обговорили повідомлення CNN. Вони посилаються на кількох американських посадовців, обізнаних з оцінками розвідки Сполучених Штатів Америки, і кажуть, що Росія зосередила на лінії фронту для можливого наступу з метою захоплення додаткових територій значні сили. Чи означає це буквально, що переговори, які зараз відбуваються у Туреччині, це певного роду імітація з боку Російської Федерації?
Мені здається, що це все дуже російський спосіб ведення переговорів, коли біля столу переговорів відбувається імітація, відбувається психологічний тиск, відбуваються різні ігри, а в цей час на полі бою вони намагаються десь просунутись, десь підвищити тиск, десь щось захопити. І від цього от історично є одні ліки. От їх дуже добре прописав колись гетьман Сагайдачний, коли теж була війна Речі Посполитої з Москвою, і тоді військо польсько-козацьке стояло недалеко від Москви, то вели теж росіяни переговори десь в такому ж стилі. Давайте поговоримо, а тим часом вони там щось відіб'ють, захоплять і таке інше. То Сагайдачний пішов в такий невеликий рейд, пройшовся вогневим мечем трошки навколо Москви, і відразу росіяни захотіли йти на переговори. Тому це означає, що для України є єдиний спосіб, власне, ефективно готуватися до переговорів – це підтримувати Збройні Сили України, а також ефективно працювати із союзниками. Я от слухав трохи кінець ефіру перед моїм включенням, абсолютно згоден, що було сказано. Тут треба посилювати інформаційну складову і дипломатичну складову, використовувати зараз всі можливості для того, щоб переконати союзників, що найкращий спосіб переговорів з Москвою – це завдати їм якомога більше болю. До речі, от зараз перебуваю на конгресі Міжнародного демократичного союзу. Це об'єднання правоцентристських партій від американських республіканців і британських консерваторів та до німецьких християнських демократів і інших. І тут, власне, головна така червона нитка. А от як же росіянам більше дошкулити? Ну от єдиний спосіб дошкулити – це підтримати Збройні сили, щоб вони зробили своє на полі бою, і працювати дипломатично, використовуючи всі можливі механізми.
Пане Ростиславе, ще один елемент цього пазлу. Bloomberg написали про те, що в Штатах пропонують відновити роботу Ради Росія-НАТО в рамках врегулювання війни в Україні. Я нагадаю, що робота цієї ради була призупинена на етапі вторгнення Російської Федерації, на етапі початку гарячої фази конфлікту. В чому ідея і в чому сенс зараз поновлювати таку співпрацю з Росією? Чи не виглядає це для вас як надання додаткових бенефітів для Російської Федерації?
Оце абсолютно виглядає як абсолютно невиправдане надання бенефітів, тому що будь-які послаблення Росія традиційно сприймає як потребу вимагати ще. І якраз тому треба посилювати дипломатичну складову, щоб пояснити на всіх рівнях: чиновники чиновникам, депутати депутатам, журналісти журналістам, експерти експертам і так далі в американському естеблішменті, тобто в колах прийняття рішення, що це так не працює, що Росія розуміє одну мову, мову сили, і саме цією мовою з нею має говорити вільний світ.
Ну і зацитую очільника Європейської солідарності Петра Порошенка. Він каже, що західні союзники мають розраховувати на резервний план у разі відмови Путіна зупиняти війну або жити хоча б на ось це 30-денне перемир'я. Світ має задіяти надпотужні санкції та передати нові пакети зброї нашій державі. Ну а Україна, власне, теж має перед собою завдання зупинити транзит російської нафти через власну територію. Про це каже Порошенко. Як ви ймовірність подібного розвитку подій бачите? Чи дійсно у Європи є ось цей план Б і на нього вона опирається?
Для того, щоб залучати до цього плану Б Європу, Україна має досить чіткий перелік речей, які вона має зробити сама. Перше, справді, те, про що говорив Петро Порошенко, це зупинити транзит нафти. Друге, це так само те, що є в пропозиціях Європейської солідарності, вимагати принаймні припинення анонімності в Телеграмі, тому що там якраз пасуться інформаційні і псошні, як прийнято казати, агенти Росії. І, на жаль, в політичній боротьбі, захопившись там боротьбою з опозицією, військовими, місцевими громадами і таке інше, влада підігрує фактично цьому, розплоджуючи цих анонімних агентів. Тож там треба цього позбуватися і відповідні законопроекти. Треба наводити порядок з регулюванням криптовалюти, тому що це використовується і для корупції, і для суто таких агентурних впливів з боку Росії. І ведучи в цьому вперед, буде набагато легше переконувати європейських та й американських колег приєднуватися до подібних ініціатив.
Почули, пане Ростиславе, дякуємо за ваш час і коментар. Народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ростислав Павленко був з нами на зв'язку. Ми ж продовжимо новою темою. Угода про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки запрацює уже найближчими тижнями. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю РБК «Україна». Натомість Financial Times, я нагадаю, писали днями, що реальні результати від втілення цього документу можна чекати лише за 10-15 років, адже це потребуватиме величезних інвестицій приватного сектору для запуску проєктів. Проте Україна вже виконала всі внутрішні процедури щодо запуску інвестиційного фонду реконструкції в межах угоди зі Сполученими Штатами Америки. Про це відзвітувала перша віцепрем'єр та міністр економіки Юлія Свириденко.
Ще одна віха на шляху до запуску Українсько-американського інвестиційного фонду реконструкції. Україна завершила всі необхідні процедури за графіком і сьогодні вручила офіційну дипломатичну ноту, що підтверджує це тимчасовій повіреній у справах США Джулі Девіс. Ще один чіткий сигнал: Україна виконує свої зобов'язання, рухається у правильному напрямку і готова до стратегічних інвестицій.
Зокрема, днями Верховна Рада підтримала зміни до бюджетного кодексу задля реалізації угоди між Україною та США у сфері надрокористування. За відповідне рішення у першому читанні проголосували 286 народних обранців. Законопроект передбачає, що половина доходів, які Київ отримає від видобування корисних копалин за новими ліцензіями, будуть надходити до спеціалізованого фонду державного бюджету. Джерелами таких надходжень стануть рентна плата з нових дозволів на користування надрами, кошти від видачі нових спецдозволів і доходи від реалізації державної частки продуктів за новими угодами про розподіл. Наче добігає фіналу епопея з цією угодою, але от пан Єрмак каже, що буквально найближчими тижнями вона має шанси запрацювати. Є різниця між прогнозом Financial Times у 10-15 років і прогнозом Єрмака у кілька тижнів. Як це розуміти?
Я думаю, що, мабуть, тут мається на увазі, що угода стане певним сигналом взагалі для американського бізнесу приходити в Україну, інвестувати і брати участь в якихось там проєктах. Це може бути перший момент. Другий момент. Ви бачили, наприклад, дві інші угоди, які були підписані?
А я от про це питав депутатів, які приходили в мене цього тижня, я кажу, день за днем приходить депутат, я питаю, а вам вже щось принесли, вам вже щось показали?
Так. Не бачили. Ні, ні.
Кожен відповідає, та я не бачив.
А вони, дивіться, а вони підписані. Ми не знаємо, що там.
Угу.
Розумієте? Я не кажу, що там якась конспірологія, наприклад, да? Але коли уряд каже, що це типу, ну, дві комерційні угоди, їх немає сенсу, значить, публікувати, але вони насправді важливіші набагато за те, що було ратифіковано безпосередньо парламентом, бо вони деталізують діяльність цього фонду, деталізують діяльність агентств, які будуть відповідати з українського і американського боку. І я не виключаю, що там, може, є якісь просто речі, про які ми не знаємо, вони торкаються певних сфер, які дійсно можуть запрацювати вже зараз. Тому почекаємо пару тижнів, потім запитаємо, що взагалі це було, де якісь там наслідки. Може бути насправді і таке, що ми будемо про цю угоду за кілька місяців згадувати точно так же, як ми зараз згадуємо про раз, два, три, чотири, здається, плани перемог були різні.
Угу.
Стійкості, перемоги там і так далі. Може бути і така історія, власне, з угодою. Але, скоріш за все, тут щось записано в тих проектах, які ми не бачили, але які вже підписані. Вони не потребують ратифікації. І, можливо, там мова йде про більш широке представництво або більш широкі можливості для американців щодо інвестицій, спільних якихось проєктів, нових ліцензій і багатьох інших речей. Ну, з іншого боку, дивіться, якісь родовища, які знаходяться на території України, де не ведуться бойові дії, і вони далеко від фронту, їх же теоретично можна розробляти і зараз, правильно? Може, нас якісь сюрпризи будуть чекати в тому сенсі, що так звані сплячі ліцензії зараз дуже швидко будуть відмінятися.